У кількох великих європейських аеропортах затримуються та скасовуються рейси через кібератаку на компанію, що забезпечує роботу систем реєстрації та посадки пасажирів. Проблеми виникли, зокрема, в лондонському Хітроу, а також у Брюсселі та Берліні, повідомляє Reuters. У брюссельському аеропорту заявили, що автоматизовані системи були виведені з ладу, тож реєстрацію та посадку доводиться здійснювати вручну. У Лондоні та Берліні також підтвердили перебої і порадили пасажирам перевіряти статус рейсів у своїх авіакомпаній перед тим, як вирушати в дорогу двадцятого вересня. У Хітроу пояснили, що проблеми пов'язані з компанією Collins Aerospace, яка надає технології реєстрації та посадки багатьом авіаперевізникам у світі. В аеропорту наголосили, що це може спричиняти затримки, тому було залучено додатковий персонал для допомоги мандрівникам. У Брюсселі зазначили, що наслідки інциденту суттєво впливають на розклад і призводять до скасувань рейсів, проте постачальник працює над усуненням проблеми. У Берліні додали, що час очікування на стійках значно зріс, але зусилля спрямовані на якнайшвидше відновлення роботи. Водночас у Франкфурті повідомили, що їхній аеропорт не зазнав впливу цієї кібератаки.